Ніхто не забутий, на полі ніхто не згорів, солдатські портрети на вишитих крилах пливуть. І доки є пам'ять в людей, і живуть матері, допоки й сини, що спіткнулись об кулі, живі.
Вшануємо світлу пам'ять громадян України, які віддали життя за свободу і незалежність України. Всіх, хто воював, всіх військових, цивільних та дітей, всіх, хто загинув у боротьбі з російськими окупантами.
Сьогодні у нашій гімназії Представники влади, перший заступник міського голови Олеха Ірина Маркіянівна, головний спеціаліст відділу освіти Лісковецька Тетяна Степанівна, староста Шнирівського старостинського округу Зварич Оксана Романівна, отець Петро, батьки та громада села Білявців. Надаємо слово Олесі Ірині Маркіянівні.
Вкотре наша громада збирається з сумної події відкрити пам'ятну дошку на одному із навчальних закладів, в якому навчалися наші герої. Вкотре збираємось, аби вшанувати пам'ять, світлу пам'ять тих, хто віддав своє життя за волю і незалежність України. 33 роки життя, молодий вік, жити, дарувати своє життя рідним, тішитися життям, створювати сім'ю, радіти кожному одному дню, який дарує Господь, та обраний був шлях боронити рідний край. І, на жаль, на 33-му році життя обірвалося і поповнилася ще одна життєва стежина Героями Небесної Сотні. Шана, пам'ять і подяка кожному з героїв, які віддали своє життя за волю і незалежність України. Шана, подяка і пам'ять Сергієві за те, що дав нам можливість сьогодні тут стояти, навчатися в навчальному закладі, зростати патріотами, любити свою Україну, шанувати свою мову, берегти свою історію, примножувати українські традиції, зберігати українські традиції, відстоювати свою віру. Шана і дяка батькам, які виховали справжнього героя. Вічна слава Сергієві, вічна слава і пам'ять кожному героєві. Віримо в те, що Збройні Сили України, які сьогодні стоять на рубежі і відстоюють нашу незалежність, здобудуть довгоочікувану перемогу, на яку заслуговує український край. І ця ціна буде недаремною. Ціна українського кожного козака і козачки. Слава Україні!
Під час захисту України від ворога загинув Сергій. Невимовне горе для батьків, сестри, друзів та громади. Народився Варава Сергій 7 червня 1990 року в селі Ушня Золочівського району, але все своє життя прожив у селі Білявці і навчався у нашій рідній школі. Позитивний, справедливий, усміхнений та впертий хлопчина. Саме таким його пам'ятають. Був призваний до Збройних сил України по мобілізації як стрілець-санітар.
Про нього побратими говорили як про відповідального, компанійського, який нічого не боявся, про того, який вмів вийти зі складних ситуацій. Загинув Сергій 10 червня 2023 року, коли йому виповнилося 33 роки. В населеному пункті Хромове Бахмутського району Донецької області під час виконання бойового завдання. Молодий та хоробрий воїн, який тепер герой назавжди у наших серцях. Відповідно до указу Президента України, почесних державних нагород удостоїли Сергія Варавву орденом за мужність.
Орден за мужність – це державна нагорода, якою відзначають військовослужбовців за мужність і героїзм при виконанні військового, службового, громадянського обов'язку в умовах, пов'язаних з ризиком для життя.
До слова запрошуємо матір Сергія Людмилу Іванівну.
Що я можу сказати? Мій син зростав, як всі хлопчаки. Любив друзів, був надійним товаришем, добрим сином, любив сестру, поважав старших. 22 лютого, коли почалася, 23 лютого, коли почалася війна, він казав: "Мама, я піду". Ходив, бігав в воєнкомат. Але йому все казали: "Зачекай, зачекай, ще на тебе прийде час". Прийшло 10 лютого 2023 року. Його було призвано на службу. 23 лютого він прийняв присягу на вірність Україні. Він одів з великою гордістю і шаною ту форму. Я як поїхала на присягу, я як побачила тих хлопчиків, які мали заледве 22, 25, 30 років, які стояли мужньо, дивилися своїм матерям, жінкам, сестрам, всім родичам, хто приїхав на присягу, в очі. Я тоді зрозуміла, що це не є просто служба, це не є просто жарт, це справді війна. Їх там стояло більше як 500 чоловік. Я ще сміялася, я кажу, всі такі однакові, де мій син? Я бігала, я приїхала, шукала його очима. Не знала, що він просто переді мною, тому що там всі хлопці однакові, всі молоді, всі стройні, всі симпатичні. Кожен надіявся, що він буде героєм. Так і сталося. Пішли вони. Він як їхав туди, казав: "Мама, не переживайте, я там, щоб ви спали спокійно". Це були його слова. Познайомив зі своїми друзями, своїм командиром. Ми часто спілкувалися. Як мав ту одну хвилиночку вільну, в першу чергу писав нам: "Мама, я вже вдома, все гаразд, ми всі живі". Це було найбільше для нього щастя, як він повертався з позиції.
Поставили його санітаром стрільцем, бо він казав, я нічого не боюся. Казали медики, колеги його, якими навіть мало їх осталося, я спілкуюся, що був відважний хлопчина, який каже, не кожний лікар потрапив надати допомогу, як мій син. Виніс багато хлопців з поля бою. Останнього виносили, не судилося йому повернутися. Ввечері він написав, ми йдемо за хлопцем, який теж хоче повернутися додому, навіть в такий спосіб. Але нам догнала їх ворожа куля. Побратими, які минув час, ще ті, що були його побратими, написали такий добрий вірш. То писав хлопчина, ви знаєте, я навіть не знаю, чи він ще є, чи Господь йому дав служити. Але ті слова, то просто пережиті болем. Дозвольте, я зачитаю. 420-й батальйон, потужний та відважний. Всі солдати, мінометчики, стрільці, санітари, дронщики у баті вищий клас. Наш комбат добрий та хороший, поважає кожного бійця. Тільки я в молитві прошу, о Всевишній, збережи країну до кінця. Будем зустрічати перемогу, будемо молитися за всіх, бо війна така до болю строга, не один же побратим поліг. Я стараюсь хлопців рятувати і вдихати заново життя. Тільки важко очі закривати, розривають душу почуття. У небі копа командир, солдати Буратіно, борщ, санітар Варава борода. І у небі також генерал. А на землі залишиться героям слава і холодний той меморіал. Ви пішли в святеє небо, вас забрав ангелик із нуля. Там, де зброї братися вже не треба, там не плаче від ракет земля. І палає наш тривожний явір, пригортає від біди. Знаєте, немає більше страху тут від жалюгідної орди. Тільки лютий біль за Україну, за поля потрощені сади, за дітей маленьких, за родину будемо мужньо ми стояти і без страху й жалю бити москаля. Такими словами я хочу завершити. Дай Боже, щоб ми всі дочекалися перемоги. Дай Боже, щоб кожна мати дочекалася свого сина, кожна родина того бійця, що спровадила. І що я можу сказати? Слава героям!
Стою на колінах, вмиваюсь сльозами, не можу молитву сказати словами. Та ти наперед усе, Господи, знаєш і кожну сльозу із очей витираєш. Мій Боже, молитва моя не за себе, не прагну даремно тривожити небо. Усе, що потрібно, я, Господи, маю, за інших людей Тебе нині благаю.
За тих, хто сьогодні в підвалах ночують, хто вдень і вночі страшні вибухи чують, хто вже прозабув запах свіжого хліба, у кого від дому немає вже сліду. За тих матерів і батьків, що ніколи не будуть вести своїх діток до школи, за доньку і сина, що плачуть ночами, бо вже не побачать ні тата, ні мами.
Сьогодні, мій Боже, до Тебе молюся, за діда старого, за сиву бабусю, що дні доживають в холодній квартирі, тікати стареньким від горя не сила. Молюся за тих, хто, лишивши родину, пішов захищати свою батьківщину, за тих, хто людей від поранень лікують, за тих, хто з вогню кожну душу рятують.
Молитву оцю я щодня в серці ношу і милості, милості, Господи, прошу, помилуй, утіш, підкріпи кожне серце, спаси й збережи від тенет злої смерті. Зміцни, звесели, кого руки охляли, і тих, що про тебе ніколи не знали. Поклич за собою, дай справжнє прозріння, хай кожному явиться Боже спасіння.
Благаю Тебе, щоб серця не стверділи, щоб вміли прощати й любити вміли. Нехай душа кожна впаде на коліна й впізнає, що в Тебе є поміч і сила. Стою на колінах, тихенько шепочу, за інших людей Тебе, Господи, прошу. Нехай в небеса ця молитва полине, помилуй, мій Боже, народ України.
Надаємо слово отцю Петру.
Засмучена родина, уряд районовий, староста села і всі дорогі в Христі діти, брати і сестри. Слава Ісусу Христу! Дорога громада, діти і батьки. Насамперед хочу сказати, розумію тих батьків, які втратили сина, то велика то, але Господь Бог загоїть ваші рани, але ви будете мати дуже велику честь. Нам то є тяжко пережити. І кожен з нас хоче жити. Але кожен хлопець, кожен чоловік насамперед завжди пам'ятати вояк. Коли ми знаємо історію України, ми завжди боролися за самостійність, Починаючи України ще за козацтва, завжди ми воювали по сьогоднішній день. І то є велика надія на те, що ми і сьогодні переможемо, коли ми будемо всі разом і в терпеливості, в молитві, а в допомозі саме більше. Так, третій рік вже настає. Багато хто з нас вже і змучився, може, від того, і вже, знаєте, різними думками. Але ворог, росіяни, завжди, він відчуває, хоче сили. Не боязні перед ним, а сили його перемагати. І Україна все завжди тим передувала. Діти мої, ми мусимо набратися того терпіння і сили, аби не дати ворогу поневолити нас. Я говорю так, як воно є. Щиро насамперед складаю всім вам подяку, що ми зібралися так, ще може хтось то, відзначити кожного. Я чому і сказав, пам'ятаю, що ми за Славка Морозюка з Бовдур. Ми якось так, і він не в Берліні, я чув, посвячували його, а він самий перший в Берліні його ми хоронили. Не забуваємо нікого, ні за кого. Як ми співаємо в тій повстанській пісні: «Будь здорова, чорноброва, і те моя ненька, а ти славна Україно, не забудь за мене». Слава Ісусу Христу і слава Україні! Не забуваємо тих героїв, ради чого ми сьогодні зібралися і живемо, і будемо мати надію на перемогу. Благословен Бог наш, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Всемогутній Боже, що з божественної любові бажаєш добра і свободи духа своєму творінню, посилаєш йому благословення, як поживу душі. Цим благословенням запалюєш у людському серці вогонь любові до ближнього, до народу, до батьківщини, що протидіяти злу, насильству і фальші цього світу, навчив людину словом і власним прикладом жити для прослави Божого імені і добра людини на землі, аж до самопожертви в разі такої потреби. Нині цим благословенням наділи зібраних на цьому місці, сповни їх серця відповідальністю за власне життя, що свідчило про силу Христової Церкви у нашій державі. Духом Святим кожного сповни прагненням наслідувати людей, що горіли бажанням добра для народу і життя для своєї посвяти на боротьбу за свободу, якою Господь наділяє кожну людину, Дателю благодаті духовної, поблагослови і цей символічний знак самопожертви, меморіальну таблицю в честь жертовного подвигу воїна Сергія, що було знаком боротьби за прославу справедливості і правдивої незалежності української держави, щоб кожен, хто споглядатиме на цю таблицю, запалювався духом героїзму і бажанням жити чесно і бути готовим на самопожертву за волю батьківщини. Хай славиться все святе і величне ім'я Твоє, Отця і Сина і Святого Духа, через вибраних Тобою на землі, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Таблицю тут треба зняти ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила і слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
З духами
З духами праведних померлих, душу раба Твого спаси у покой, і збережи його в блаженній житті, у тебе, чоловіколюбче, у твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі твої спочивають.
душу. І нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога несімене породила, моли, щоб спаслася душа Його.
Молимо за упокоєння душі спочилого, новопреставленого, убієнного воїна Сергія, що поклав життя своє за Богом бережену Україну нашу, і що було прощено всяку провину його вільно і невільно.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його там, де всі праведні спочивають.
Господи, помилуй.
Милости Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів Його у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просім.
Дай, Господи.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Боже духів полеглого воїна Сергія, що поклав життя своє за Богом бережену країну нашу, за побратими свої, Христе Боже наш, і ми Тобі славу посилаємо, з безначальним Твоїм Отцем, з пресвятим благим животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Во блаженному спінні вічний спокій подай, Господи, спочилому новопреставленому полеглому воїному Сергію, що віддав, поклав життя своє за Богом бережену країну нашу і за побратимів своїх, і за всіх нас, і сотвори йому вічною пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа і Спаса, і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вічна є ти пам'ять, достоблажена брата нашого.
Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни, світлом науки і знання нас, дітей, просвіти, в чистій любові до краю, ти нас, Боже, зрости, дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світу, щастя, дай Боже народу.